Хочу сьогодні поговорити про пасивну віру, про сором, ганьбу пасивної віри. Знаєте, однією, мабуть, із найбільших загроз сучасного християнства це є спотворення розуміння Євангелія, яке, звичайно, яке бере за основу Христос помер і воскрес, щоб ми мали вічне життя, так і амінь, немає іншого шляху спасіння. Але замість того, щоб жити у свободі, раз, і щоб приносити плід, два, християнство поводиться так, ніби це сервіс, де хтось повинен нам постійно робити за нас нашу роботу, а ми ніби залишаємо там свою, свої чайові. От принесли в церкву чайові, ще кудись там чайові, та відкупилися, відмазалися і пішли. І ми забуваємо, що спасіння – це початок, а не кінець. Тобто наше спасіння, тобто спасіння нашої душі – це не самоціль сама в собі. Ціль – це повернення в спілкування з Богом через спасіння. Спасіння, знаєте, це такі двері. Христос Єшуа, який, ім'я якого означає Єгова спасає, Єгова Спаситель. І ось він каже, я є двері, і ми через нього заходимо для того, щоб бути з Богом, для того, щоб ходити перед обличчям Господнім, як це робили великі мужі Божі. Ми читаємо в Біблії про Єноха, про Ноя, про Авраама, про багатьох інших. А, і багато людей взяли оце спасіння як самоціль. Я спасен, коли співали, я спасен і исцелен от макушки голови до подошви моїх ног, і на цьому більше мені хоч трава не гори. Знаєте, оце пасивне таке отримав спасіння. Але я повторю, спасіння – це не ціль основна. Спасіння – це шлях повернення до Отця, в спілкування з Отцем. Тому що ціль нашого творення – це спілкуватися з Богом, це бути в Його присутності, це знати нашого Батька Небесного. А, а ось християнство, на жаль, війди в моє серце, будь моїм Спасителем, я спасенний, і на тому все, і все, більше я нічого не знаю в цьому світі, мені арфи, арфи золоті нам дадуть, поведуть нас дорогами там, і так далі, і так далі. Оце все в пасивному, все в пасиві.
Але апостол Павло дуже чітко зазначає до Єфесян, другий розділ, десятий вірш каже, бо ми його творіння, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Це активна позиція віруючої людини, яка через Ісуса Христа а, входить в волю Божу, може творити добрі діла, які Отець а, приготував. Тобто Бог не спас нас просто так, для бездіяльності. Він да, спасіння дано нам для активного спілкування з Отцем, для активного богопізнання, яке виливається в нашому щоденному житті активним плодом. Так, каже, в цьому прославиться Отець ваш Небесний, що ви а, принесете багато плід і, далі підкреслюється, багато плоду. Багато хто думає, що плід – це поспівати в церковному хорі, плід – це гарно одягнутися і прийти в церкву в неділю, плід – це народити дітей, хоча я нічого з цього не перекреслюю. Але все це не є самоціллю. Тому е, плід навіть не в тому, скільки людей ти запросив прийти в неділю в церкву. Плід – це постійне життя у посвяті, служінні і жертві. Христос сказав, що якщо хтось не відкине себе раз, не візьме свій хрест два, а взяти свій хрест – це не означає стогнати просто і, і, і плакати, таке мені важке життя досталося. Хрест в Біблії означає від початку жезл, відповідальність, взяти на себе відповідальність і а, тоді йти з Христом, та, тоді йти з Христом. Знаєте, оце споживацьке християнство, яке виробило, яке, яке багато сьогодні практикують, дуже протилежне розп'ятому разом з Христом. Та, замість того, щоб йти, брати, брати свою відповідальність, йти разом з Христом, ми часто звикли, що хтось інший буде молитися за країну, хтось інший пожертвує для потребуючих, хтось інший піде захищати, хтось інший буде жертвувати життям, бо ми небесні жителі, бо нам треба, бо, бо ми вже спасені для іншого життя. Якщо ми спасені для іншого життя, то чому ми їмо? Чому ми одягаємося? Чому давайте викопаємо собі могили і будемо сидіти там на могилах і ждати, поки відійде подих з наших вуст. Але ж ми хочемо насолоджуватися привілегіями цього світу за чийсь рахунок. Спочатку Христос, який дає нам даром, даром, там колись співали хором, все Він нам дає даром. Нічого даром не дається. Воно нам дається, але воно коштувало життя і каже, дорогоцінно, пам'ятайте ціну, якою вас викуплено. Дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, не золотом, не сріблом, а ми все чинимо, як нам усе дається даром. Воно, коли, коли нам щось дається даром, це не означає, що воно нічого не варте. І ось Христос заплатив ціну, Отець заплатив ціну страждань, тому що у, у жертві Ісуса Христа постраждав Бог повністю, як Отець, так і Син, так і Дух Святий, повнота Божества приймала активну участь у акті, в акті а, спасіння від початку і до сьогодні. Ось і те, що кажеться, що нам дається даром, це не для того, щоб ми жили, як ото воно нічого не варте. Тому, знаєте, оце бажання бути такими чистенькими християнчиками, а щоб не зама- забруднити одяг. Як це не забруднити одяг? Знаєте, а, за, за забруднити одяг ти можеш тільки коли ти живеш в гріху. А жити з людьми, проходити дорогу страждання і активно служити не там, не виходити на гору і служити з гори там людям проповідувати Христа. Ні. Таке, знаєте, людям такого не треба Христа, де ти стоїш на високій горі, а люди кров'ю вмиваються внизу. Де люди кров'ю стікають внизу, а ти діловий там на горі такий стоїш і проповідуєш. Хочеш залишитися таким чистеньким там, так? Но ось в цьому є позор, ганьба пасивної віри, коли церква, коли віруюча людина ухиляється від Христа, коли віруюча людина втрачає силу Воскресіння, бо тільки, ді, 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 нам тільки для себе утримує привілеї, які, які дає жертва Ісуса Христа. А Христос заплатив ціну, і Він нас покликав а, йти разом з Ним. Він не віддав себе за, за, не тільки віддав себе за нас, але Він показав приклад.
Можна питання, пишіть, будь ласка, якщо по темі, питання пишіть. Якщо по щось інше будете, то не пишіть. Якщо по темі, так. Перше Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш каже, він, ми з того пізнали любов, що душу свою він поклав був за нас. От слухайте. Ми з того пізнали любов, що душу свою він поклав був за нас. І ми мусимо класти душі за братів. І ми мусимо класти душі за братів. Тобто, не просто вдячно приймати жертву Христа, але жити так, як жив Він. Бо справжня свобода у Христі – це не свобода від відповідальності. Ми перед цим світом відповідальні. Як вони повірять, якщо ніхто їм не проповідує? А як їм як проповідувати, якщо не будеш посланий, якщо не підеш і не будеш проходити разом дорогу? Згори кричати проповідь – це одна справа, а інша справа – бути в долині разом із народом і жити те, що живе народ, але жити, а, а, бо там, де будеш ти в долині, якщо ти Божий, то і Бог з тобою. Тому пасивність перед лицем зла – це співучасть у злі. І, звичайно, під час війни дуже добре видно цю, цю хибу християнства. Деякі християн, християни думали, ми духовні, ми будемо тільки молитися, а нехай нечестиві гинуть. От така є позиція, і я не раз зустрічалася з цією позицією. Хай нечестиві захищають зі зброєю, вони все рівно в пекло йдуть. Це говорять. Це не я, це, це я цитую. Так? А пророк Єзекіль говорить, каже, я шукав між ними чоловіка, який поставив би мур і став би в проломі переді мною за цей край, щоб я не знищив його, та не знайшов. І ось Бог шукає таких людей, які будуть стояти разом з народом у молитві, у служінні, у жертві, у захисті, у допомозі, в оплакуванні, в усьому. І коли треба, і в готовності віддати життя. Знаєте, церква, яка ховається від жертви, вона зраджує Христа насправді, яка шукає собі солодке місце. Я прочитала, Славік, зараз, зараз хвилиночку. А, якщо ми хочемо лишитися чистими ціною того, що хтось інший загине за нас, то насправді ми а, відрікаємося від, а, від а, суті віри. Бо коли ми живемо, то для Господа живемо. І коли вмираємо, то для Господа вмираємо. І чи живемо, чи вмираємо, Господні ми. Христос не кликав нас до безпечного життя. А, Тому зміцнюємося Господом і силою Духа Його. Ми не будемо з тих, хто звикли, що за нас все зроблять, за нас все вирішать. То Христос помер, то, а то гуманітарку привезли, а то ще що-небудь. Знаєте, це християнство без Христа, коли ми чекаємо, що хтось вирішить. Така релігія комфорту, але, але не віри, сили. Каже, люди мають вид благочестя, а сили його, силу його відкинули. Ось і Євангеліє, не, я повторюся, ціль Євангелія – це не просто спасіння. Ціль Євангелія – це Божа присутність, це батьківське серце, це, це батьківська близькість, де б вона не була, чи то вона на горі, чи то вона внизу в долині, щоб ми не, не перетворювалися на глядачів, на глядачів життя людського, а щоб ми були активними учасниками, бо сьогодні в Бога Божі руки, для, щоб обнімати, це ти, це я. Боже Слово, щоб говорити, це ти чи я. Тому хрест, жертовність, готовність, ось так і проявляється насправді сила Господнього Воскресіння.